Практика подвійного запису. Незавершене виробництво на фабриці. Це був приклад, коли всі витрати виробництва пішли на готову продукцію. Розглянемо, коли частина продукції в незавершеному виробництві. Задача – розподілити витрати між готовою продукцією та незавершеним виробництвом. В масовому виробництві на фабриці витрати розподіляються по готовності продукції чи по нормам. Розподіл витрат виробництва по готовності продукції. Якщо маємо 10 тисяч готових виробів і немає незавершеного виробництва, всі витрати підуть на готову продукцію. Якщо маємо 8 тисяч готових виробів, а 2 тисячі в незавершеному виробництві, розподіляти витрати пропорційно продукції не можна. Буде однакова собівартість готового та незавершеного виробу, що нелогічно. Потрібно врахувати готовність продукції. 100% готовність, готовність, наприклад, 70%. Маємо не абсолютну кількість продукції, а приведену до 100% готовності. Розподіляємо витрати між готовою продукцією та незавершеним виробництвом. Собівартість одиниці готової продукції, собівартість одиниці продукції в незавершеному виробництві. Або те ж саме, спочатку собівартість одиниці готової та неготової продукції, витрати на готову продукцію, витрати в незавершеному виробництві. Ця формула нам ще згодиться. Як правило, в розрізі витрат готовність буває різною. Наприклад, готова продукція пройшла повну обробку, 100% готовність. В незавершеному виробництві по сировині також 100% готовність, більше сировини не потрібно. Але ще потрібен час на обробку. Готовність 70%. Рахуємо собівартість одиниці продукції по кожному виду витрат, витрати сировини на кількість приведену до повної готовності, зарплата, витрати на кількість приведену до повної готовності, собівартість одиниці готової продукції, собівартість одиниці полуфабрикату, витрати на готову продукцію, витрати в незавершеному виробництві. Зводимо рахунки. Маючи собівартість одиниці готової продукції, можемо порахувати фактичні норми витрат на один виріб. Беремо ціну витрати, ділимо на собівартість, маємо норму витрати. Зарплата в собівартості одиниці продукції 4,26 гривень. Ставка за годину роботи 2,84 гривні. Час виготовлення виробу 1,5 години. Можемо аналізувати багато, мало, конкурентно. Це залежить від того, що за виріб, як його виготовляють.
Розподіл витрат виробництва по нормам. В цьому випадку технологи спочатку рахують норми витрат сировини та час виготовлення виробу, потім беруть ціни на сировину та розцінки на роботу. Маємо планову собівартість виробу. Далі, як і раніше, знаємо кількість готової продукції, маємо витрати на готову продукцію. Знаємо, скільки витрат всього, різниця незавершене виробництво. Рахуємо, які будуть витрати, коли продукція буде 100% готовою. Отримуємо готовність продукції в незавершеному виробництві. Два способи розподілу витрат виробництва на фабриці. По готовності продукції, по нормам витрат. Кожний спосіб має свої плюси та мінуси. Продукція із виробництва виходить щодня, а фактичні витрати будемо знати лише в кінці місяця. Якщо сировина піддається нормуванню, то нормування інших витрат або дуже трудомістке, або взагалі не піддається нормуванню. Дилема для виробництва – робити або купувати. Подивимось, як це вирішується в реальному бізнесі. Дякую.